Тема відео – налаштування ліній прив'язки стін. Минулого разу біля осей ми побудували шматочки стін. Навіщо, скажете ви, да? Тобто у нас же ж тут є у вкладці архітектура, стіна, і у списку ми обираємо все, що нам потрібно. Да? Там все, що, все, що ми створили, воно тут є. Ось таким чином, ось створивши ці стіни, я вам хотіла показати метод, яким я іноді користуюся. От коли в мене багато стін, да, там шматочок верхній, середній, там, звичайні, внутрішні стіни. Коли ось так наглядно, мені так зручніше, тому що я можу натиснути, от я хочу зараз будувати ось цю. Да? Я натискаю правим кліком, і є така функція Create Similar, тобто е, створити подібне. Натискаючи ось цю функцію, я можу створювати вже цю стіну. А потім, наприклад, якщо мені потрібно внутрішні створити, щоб знову ж таки не, не йти в архітектуру, шукати стіну, Escape, так, натискаю правий клік, зробити подібне. І поїхали тепер, як ви бачите, ми користуємося тепер цією. І так все працює і не тільки зі стінами, з іншими елементами. Тобто з іншими сімействами, наприклад, там стіни, двері, вікна, перекриття, все. І так, правий клік, Create Similar, і давайте подивимося, що у нас тут за налаштування. Ну, перша частина, це якраз відповідає налаштуванням панелі Properties. Да? Тобто в панелі Properties ми можемо налаштувати прив'язку низу стіни. От якраз наведемося, ми побачимо навіть картинку, що от прив'язка низу, низу стіни до якогось рівня. Да? І там зміщення чи вниз, чи вверх. І прив'язку вверх стіни якраз теж буде зараз, да, прив'язка вверх стіни до площини якоїсь, тобто до, до ось того рівня, якого ми вказували. Зараз у нас сказано, що не, не прив'язано, і висота стіни буде чотири тисячі міліметрів. Те ж саме вказано тут. Ми можемо прив'язувати висоту чи ширину стіни. Зараз, знову ж таки, не прив'язана, чи можна вказати, і чотири тисячі. І так, що у нас далі? Наступна прив'язка. От я на, на цій прив'язці я б хотіла зупинитися, зупинитися, тому що це найважливіше зараз е, налаштування. Locationline, Wall Center. Тобто тут мається на увазі, що от коли ми будуємо стіну, бачите, від першої точки до нашого курсору, е, це така штрихова синя лінія, відносно якої стіна будується в обидва боки. Ну, зараз в обидва боки. Тому що вказано, що лінія от якраз прив'язки – це середина просто всієї частини стіни, не враховуючи шари, несучі частини, просто от середина стіни. Але, щоб вам було наглядніше, давайте поки що ні, я зараз скопіюю вісь, ми будемо будувати зовнішні стіни зіставними. Але принципи прив'язки нам буде простіше роздивитися на базових стін, коли у нас стіна одношарова і, і складається лише з, по висоті з одного типу стін. І так, я хочу скопіювати зараз тимчасово якусь вісь, потім ми її приберемо. Просто зараз буде так наглядніше. І так, ось наша вісь D. І тепер Перше, я думаю, ви зрозуміли, що перший клік, другий клік, і стіна прив'язалася якраз просто серединою, незважаючи на шари. Що у нас далі є? У нас є варіант серединою серцевини. Що це таке? От core, да? Щось знайоме слово. Ми з вами, коли налаштовували якраз структуру стіни, я вам ще говорила, що ось ці границі серцевини, да, тобто ось це якраз несуча частина стіни, будуть потім впливати, коли ми будемо прив'язувати стіни. Ну, от якраз цей час настав, да, ось якраз <laughs> зараз впливають ці налаштування. Тобто це буде якраз середина ось цієї, ось цієї частини. Тобто зараз у нас несучий шар лише один. Але якщо у вас будуть декілька несучих шарів, то будуть якраз братися середнє значення, тобто середня серцевина між цими шарами. У нас зараз один шар, тобто середина ось цього шару двісті п'ятдесят, який обмежений ось цими границями серцевини. Тобто, обираючи Core Center, ви прив'язуєте стіну, вже бачите, яка різниця, да? Тобто серединою несучого шару. Далі, що у нас є? Зовнішня частина, незважаючи, знову ж таки, просто всієї стіни. Внутрішня частина стіни. І дуже важливе теж налаштування, зовнішня частина несучого шару. Бачите, по зовнішній частині утеплюєш вже з іншого боку. І внутрішня частина несучого шару. Ось на цій прив'язці я б хотіла зупинитися трошечки детальніше. І так, ми з вами в проєкті нашому будемо користуватися ось цією прив'язкою, але ви, скоріш за все, бачили, якщо у вас, наприклад, <clears throat> по товщині велика стіна, наприклад, цегляна. От давайте створимо і одразу подивимося. Так, Escape, стіна. Я оберу якусь просто, ось якраз, та саму, о, звичайно, Edit Type, так, дублікат, і я пишу, що це в мене буде цегляна п'ятсот десять, ну, плюс тинькування, там штукатурка. Давайте просто не будемо вказувати, тут, наприклад, змінимо, тільки неправильно сказала, сказала п'ятсот. Цегляна п'ятсот десять. Це стіна в дві цеглини. І так, змінюємо, що у нас структура несучий шар буде цегла. Окей. А, товщина. Чому, чому п'ятсот десять? А, якраз довжина цеглини двісті п'ятдесят. Тобто двісті п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят – це цегла, і е, шов між ними, тобто п'ятсот плюс десять, так? п'ятсот десять. І так, і ще створимо, ось якраз е, мені потрібно ось цей шар винести вниз, вказати, що це у нас фініш два, вказуємо, що це у нас, а, давайте за категорію, не будемо, нас, нас зараз це не, важ... не цікавить, а от товщина цікавить, десять міліметрів це у нас буде штукатурка внутрішня. Окей, тобто цегла, штукатурка.
І от дивіться, за правилами оформлення креслень, тобто прив'язка зазвичай цегляних стін у нас відбувається на відстані двісті міліметрів, о, да, двісті, двісті міліметрів до е, вісі. От як це зробити? Я обираю, що прив'язка буде, і це не враховуючи ось цей декоративний вже шар штукатурки. Тобто, от коли ми возводимо стіни, да, із цегли лише на першому етапі будівництва, тобто штукатурку ми вже потім додаємо. Нам зараз треба прив'язати саме несучий шар, щоб я прив'язати, тобто саме цеглян, тобто цегляний несучий шар на двісті міліметрів від вісі виклали. Я обираю Core Face Interior, тобто внутрішню частину, вказую зміщення мінус двісті і будую. Escape. Тобто, що у нас тут відбувається? Ось несуча частина стіни. Ось це прив'язка саме від краю е, границі, да? Тобто саме від цегли до вісі. Давайте перевіримо, до речі. Ось у нас розмір. Я ставлю перший клік на вісь, і другий я намагаюся на саму цеглину, бачите, не прив'язується. Я натисну, от наведусь, натискаю Tab. Це з лівої частини клавіатури, дві стрілочки в різні боки. Клікаю. І я змогла прив'язатися не до зовнішньої частини стіни, а саме до границі несучого шару. І ось дивіться, в цілому все правильно. Да? Тобто у нас двісті міліметрів, як ми і вказали, до нашого ж... Так, получається, мені просунути це. А? Незручно малесенька ця штука. Давайте я просто поки що приберу. Так, тобто, головне ми зрозуміли, тобто двісті міліметрів – це якраз прив'язка. Чому я на це так звертаю увагу? Ну, наприклад, змінюємо товщину штукатурки. Да? Заходимо в налаштування, і, наприклад, штукатурка в мене тепер п'ять міліметрів. Так от, якщо неправильно прив'язати, якщо прив'язатися до зовнішнього краю, у вас зараз цегла поїхала б. А у нас так все і залишилося. Да? Тобто, ще раз тап натискаю, двісті міліметрів до цегли так і залишилося. А штукатурочка просто змінилася. Ось це дуже важливо, тобто правильно прив'язуйтесь, враховуючи несучу частину, щоб у вас потім не виникло так, що ви щось зміните, наприклад, там зовнішню, знову ж таки, утеплювач. От якби ви прив'язалися не до несучої частини, да, ось якби, наприклад, не до зовнішньої частини границі, а до зовнішньої частини стіни. От ви вирахували, що триста п'ятдесят треба, а потім в якийсь момент змінили утеплювач. Знову ж таки, поїхала б. А це, ви розумієте, це, це ми шматочок розбираємо, а це у вас була б всі зовнішні стіни. І так, я думаю, з цим налаштуванням зрозуміло, тому на цьому ми закінчуємо це відео. Дякую за увагу, і ми переходимо до... <laughs> Дякую. Дякую за увагу. І ми переходимо до е, наступного відео, це зіставні стіни.